Тема сьогоднішнього уроку – острівні країни Океанії. Крім Австралії, до макрорегіону Океанія належать численні острови в центральній та в південно-західних частинах Тихого океану. На площі, що перевищує близько 10 мільйонів кілометрів квадратних, розкидано понад 10 тисяч островів. За своєю природою, географічним положенням та економічним устроєм острівні країни, що тут розташовані, досить не схожі на інші регіони планети. Острівний світ Тихого океану зазвичай поділяють на три субрегіони – Мікронезію, Меланезію та Полінезію. Мікронезія, з грецької «Малі острови», лежить між північним тропіком та екватором у західній частині Тихого океану, майже примикаючи до острівних країн Азії. Тут розташовані дрібні острови та архіпелаги – Маріанські, Каролінські, Маршалові, Гілберта, Банана. Меланезія, в перекладі «Чорні острови», група відносно великих островів також у західній частині Тихого океану, але в південній півкулі. Жителі Меланезії відрізняються темним кольором шкіри, звідси й назва субрегіону. У Меланезії розташовані Нова Гвінея, Нова Каледонія, Соломонові острови, архіпелаг Бісмарка, Нові Гебриди, Вануату, Фіджі. Полінезія, в перекладі «багато островів», розташована в центрі Тихого океану. Це найбільш віддалена від усіх материків частина Океанії. Основні групи островів Полінезії – це Гавайські, Туамоту, Тонга, Самоа, Товариства, Маркізькі, Лайн, острови Нової Зеландії та інші. Більшість острівних країн мають вигідне економіко-географічне та військово-стратегічне положення, оскільки лежать на перехресті міжнародних морських шляхів, що ведуть з Америки в Австралію, Східну та Південно-Східну Азію. Саме це й зумовило інтерес європейських держав та США до крихітних ділянок суходолу в акваторії Тихого океану. У XIX столітті практично всі острови Океанії стали колоніальними володіннями. Нині на островах у Тихому океані розташовано 13 держав та 11 залежних територій, наприклад, американське Самоа, Гуам, Нова Каледонія, острови Кука та інші. За формою державного устрою всі вони, крім федеративних штатів Мікронезії, унітарні. За формою правління переважають республіки. Колишні колонії Великої Британії, що залишаються у складі співдружності, формально є монархіями.
Меланезія охоплює простір на північний схід від Австралії, від острова Нова Гвінея на заході до острова Фіджі на сході, площею близько 940 тисяч кілометрів квадратних. На політичній карті Меланезії чотири незалежні держави: Вануату, Папуа-Нова Гвінея, Соломонові острови та Фіджі, заморська територія Франції, Нова Каледонія. Усі держави є молодими і здобули незалежність на хвилі деколонізації у ХХ столітті. Острови мають здебільшого вулканічне походження, Нова Гвінея – материкове. Більша частина Меланезії розташована між екватором та південним тропіком, тому клімат вологий і жаркий. На островах густа мережа коротких, але доволі повноводних річок. В екваторіальній частині Меланезії поширені вічнозелені вологі тропічні ліси. Південніше переважають мусонні ліси та савани. Меланезія має кращі запаси мінеральних ресурсів порівняно з іншими частинами Океанії. Так, у Папуа-Новій Гвінеї є поклади золота, міді, нікелевих, кобальтових і молібденових руд, невеликі поклади нафти й газу. У Вануату є незначні запаси золота й марганцю. На Фіджі поклади олова, міді, цинку, коштовних металів, залізистих пісковиків, а в Новій Каледонії сконцентровано 25% світових запасів нікелю. Мікронезія. Цей субрегіон простягається на північ від Меланезії. Він охоплює близько 2100 островів із сумарною площею близько 2,7 тисяч кілометрів квадратних і акваторією океану близько 7,4 мільйони кілометрів квадратних. Серед найбільших архіпелагів це Каролінські, Маріанські, Маршалові острови, архіпелаг Гілберта, також острови Науру та Гуам. Більшість островів є невеликими за розміром, вулканічного та коралового походження, в основному атоли. Субрегіон розташований між екватором і північним тропіком, тому для нього характерні цілорічні високі температури повітря із зменшенням зволоженості у північному напрямку. Найбільш посушливий період триває з грудня по червень. Острови коралового походження практично позбавлені запасів прісних вод. Невелика висота над рівнем моря не дає змоги сформувати достатню товщу порід для накопичення в них води для струмків. Водотоки є в основному на вулканічних островах. Джерелом питної рідини на заселених атолах є або злегка солоновата вода, що міститься у лінзах, так званих скупченнях дощової води у верхньому шарі пористих порід, над солонішою морською водою, що насичує нижні породи, а також сік кокосових горіхів, так звана кокосова вода.
Надра мікронезійських островів більш бідніші на корисні копалини. Головним мінеральним багатством є фосфорити, що утворюються з давніших коралових островах, де впродовж багатьох років акумулювалися шари пташиного посліду, накопиченого з фосфором. Так звані три великі фосфоритні острови – Науру, Банана та Макетеа. Більшість цих покладів було вичерпано вже в XIX столітті. Полінезія – це субрегіон Океанії, який об'єднує острівні території в межах Полінезійського трикутника – Гаваї, Нова Зеландія та острів Пасхи. Площа суходолу Полінезії становить лише 26 тисяч кілометрів квадратних. Проте за охопленням океанічних просторів вона більша за Мікро та Меланезію разом узяті. Більшість архіпелагів – це вулканічні острови, довкола яких утворилися коралові рифи, формуючи групу атолів. Виняток становлять острови Нової Зеландії та Норфолк, що є частинами давнього затопленого суходолу. Більшість островів розташована у тропічних та екваторіальних широтах, тому клімат жаркий, вологий та сезонно вологий. Більша частина Нової Зеландії лежить у межах помірного кліматичного поясу. Загальна кількість населення острівних країн Океанії складає близько 18 мільйонів осіб, із яких понад 11 мільйонів проживає в Папуа-Новій Гвінеї та Новій Зеландії. Кількість населення інших країн налічує від кількох тисяч до кількох десятків тисяч осіб. Для острівних держав характерна висока народжуваність та високий природний приріст, в середньому 15-20%. Велика частка дітей та молоді, порівняно невисока тривалість життя – 65-70 років, від'ємне сальдо міграцій. Расовий та етнічний склад населення островів досить складний. Меланезія населена переважно папуасами, які належать до екваторіальної раси. Корінні жителі Полінезії та Мікронезії належать до особливої полінезійської групи та мають ознаки монголоїдної раси. Вони відрізняються від папуасів більш світлою шкірою, хвилястим волоссям. Поряд із корінними жителями на островах проживають переселенці з Європи та Азії, які складають близько половини всього населення, а іноді навіть більше. Зокрема, в Новій Зеландії понад 70% становлять новозеландці європейського походження, близько 11% вихідці з Азії. Частка корінного населення, так звані маорі або полінезійці, складає 14%. Велика кількість європейців розселилися у Французькій Полінезії та Новій Каледонії, а також на островах, які використовуються як військові бази. Острів Гуам у систему Маріанського архіпелагу має статус самоврядної території США.
Острів є місцем базування американських військових баз. Ще одна військова база американського морського флоту США – це Перл-Харбор, розташована на острові Оаху в архіпелазі Гаваїв. На деяких островах у Тихому океані в повоєнні роки проводились ядерні випробування. Майже у всіх країнах Океанії панівною релігією є християнство, католицизм і протестантство. На деяких островах збереглись традиційні релігії. Великих міст на острівних державах немає, і навіть столиці – це незначні населені пункти. Більшість населення складають сільські жителі. Високоурбанізованими є лише Нова Зеландія, тут становить населення міста 87% майже, а також декілька країн, де сформувалася гірничодобувна промисловість та пов'язані з нею види промислової діяльності, наприклад, Наури та Нова Каледонія. Усі острівні країни Океанії, крім Нової Зеландії, за рівнем економічного розвитку належать до групи країн, що розвиваються. Серед них можна виділити держави з розвиненою добувною промисловістю, що має експортне значення, та держави, де переважають сільське господарство та дрібнотоварне виробництво. Це найменш розвинені країни світу. Нова Зеландія є другою після Австралії за економічним потенціалом державою в регіоні. Це розвинена країна, яка разом з Австралією входить до групи переселенських країн. Структура господарства Нової Зеландії схожа на структуру господарства Австралії. Нова основа економіки багатьох острівних країн – сільське господарство і рибальство. На великих островах розвивається високотоварне плантаційне господарство. Значні площі займають плантації кокосової пальми. Також вирощують інші тропічні культури – каву, какао, цукрову тростину, батат. Товарне значення мають цитрусові, папая, манго, банани, спеції. Тваринництво відіграє другорядну роль, розводять овець, кіз, буйволів. До традиційних занять населення також належить рибальство, збір молюсків і ракоподібних. У промисловості найбільше значення мають переробка риби і рослинної сировини, зокрема копра, кокосова олія, борошно, виробництво будівельних матеріалів. Зберігає своє значення кустарне виготовлення сувенірів із морських мушель і дерева. У Новій Зеландії видобувають кам'яне вугілля, природний газ, титан, руди заліза, міді, свинцю, цинку, золото. У Папуа-Новій Гвінеї мідь та золото, у Науру фосфорити тощо.
У країнах, які мають значні лісові ресурси, наприклад, Папуа Нова Гвінея, Соломонові острови, Фіджі, важливу роль в економіці відіграють лісова та деревообробна промисловість. Перспективними напрямками сфери послуг, що динамічно розвиваються, є туризм та фінансова діяльність. Фіджі, Тонга, Нова Каледонія, Вануату, Західне Самоа, острови Кука отримують до 20-30% національного доходу від надання туристичних послуг. Найбільшою популярністю користується пляжний та екологічний туризм, рибальство, дайвінг, ознайомлення із життям аборигенів. Стримують приплив туристів віддаленість регіону та недостатньо розвинена інфраструктура транспорту. На островах, які мають зручне географічне положення та розвинене авіасполучення, досить поширеною стала практика реєстрації офшорних компаній.